Їх не зупинити і розказувати, а чого ви в політику лізете? А хто буде лізти? Опять ця срань буде лізти в політику? Ні. Оці будуть іти. Ці воїни, і вони це роблять свідомо. От що важливо. Я їх бачив очі, ці історії. Це тяжко, це потрібно писати тільки про це і розказувати. Я буду це робити. Це десятки історій людей, які пройшли страшне горнило війни, які знають, що, як і по чому, знають ціну всьому і політикуму тому, що є, в тому числі. Тому вони будуть, в тому числі, і вони будуть з нами, вони є з нами, підуть в політику, зайдуть і будуть змінювати країну. На сьогоднішній день наш рух, наша партія — це те політичне чудо, яке однозначно буде в Україні. Це чудо буде і політичне, і економічне зростання стовідсоткове, тому що заходять люди, які пережили все, які побачили з буремних 90-х, починаючи, закінчуючи сьогоднішньою війною, друзі. І що б там не розказували, не лили на нас.